Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Хочете смачних та корисних хлібців без борошна? Зараз покажу, як їх приготувати. Вони виходять неймовірно хрусткими, з насиченим та приємним кунжутним ароматом. Ідеально підходять до салатів, супів або просто як перекус. Корисні, легкі та без зайвих інгредієнтів. Справжня знахідка, до того ж дуже поживні. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. двісті грам льону заливаємо двома стаканами води та залишаємо на ніч. Вранці проціджуємо від залишків рідини, додаємо сіль, кунжут, мікс гарбузового та соняшникового насіння, гарно перемішуємо, суміш має вийти такої консистенції, як на відео. Виливаємо на деко з пергаментом, рівномірно розрівнюємо по всій поверхні та відправляємо запікатися при температурі сто вісімдесят градусів на одну годину. Хлібці мають бути сухі, якщо потрібно, запікайте довше на декілька хвилин. Ось що у нас вийшло, наші хлібці готові, хрусткі, ароматні та неймовірно смачні. Ідеальні для легкого перекусу або замість звичайного хліба. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких. І нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!